Найстарший клієнт.
В мене була клієнткою моя мама. Це такий, да, ну, не платний клієнт, але все ж таки <laughs> бартерний, можна сказати. Їй на той момент було десь п'ятдесят вісім. Мама зрозуміла, що їй потрібно переїхати.
Яка була точка А?
Точка А – ноль відкладених грошей. Вона проживала в селі в Вінницькій області, доглядаючи бабушку, маючи заробітку, маючи пенсію по інвалідності. Це всі її були доходи.
Яка точка Б?
Точка Б. Мама накопила вісімдесят процентів на хату, і вона купила хату в Житомирській області, сто кілометрів від Києва. Так як ми жили в Києві, вона хотіла так, щоб ми могли до неї приїжджати. Ну, я і моя сестра, тобто діти. Ми з мамою малювали, в принципі, десь раза чотири. Вона після цього вийшла на роботу швеєю, почала заробляти і відкладати. І ключовий момент то, що е, взагалі у мами не було досвіду е, накопичення грошей. От е, весь який досвід, це от е, гроші уходять скрізь пальці. Мама зовсім не могла акумульовувати, в неї не було такого досвіду, в неї навіть була якась така от тривога, е, коли були гроші. І ми, з, я коли приїжджала, ми малювали з нею. Це були такі точечні зустрічі, ну і плюс ще була моя підтримка, да, в зізвонах. Я постійно мамі оцю тривогу розвіювала, задавала коучингові питання, заспокоювала, і у мами вдалося, да, накопити е, таку суму, яку вона, в принципі, ну, навірно, може, раз тримала, коли там хату продавали <laughs> в своєму житті в руках, а може і ні, а може і ні.